Передивись огляд цієї Audi і зрозумій, що це дуже хороша альтернатива, якщо ти в цілому любиш ВАГ, любиш комфортне авто і найголовніше економне. Дивіться, це офіційний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сто сімдесят шість тисяч пробігу. Е, здається, можна було взяти А шість за такі гроші, можливо, навіть ще трошки дешевше. Але є один маленький нюанс. Величезні задні двері, в-, дуже багато місця позаду, пневматична підвіска, перфоровані гальма, е, хороша опція, шкіряний салон, якісний шкіряний салон, тому що це А вісім. Е, комфорт як попереду. Дивіться. Так і позаду. Хоч роздільні сидіння, подивись, скільки місця, е, на задньому ряді. Тут по місцю все, що хоч. Хоч з дітьми катаєшся, вони в повній безпеці, е, ісофікси на місці, не будуть затирати задню спинку, якщо навіть будуть діставати, отут є захист. Е, пасивна, активна безпека на височенному рівні, додаткові ніші. І все це ти отримуєш за кошти, які, е, в цілому можна було витратити і на інший автомобіль, але не, не плати, будь ласка, там ні А шість, ні бі ем дабл ю п'ятої серії з А вісім. Вона їде дуже достойно, розхід середній сім з половиною літрів, величезний багажник. Запаска, взагалі вся ергономіка салону розрахована на те, щоб абсолютно не втомлюватись, їдучи на ній. В обслуговуванні дуже достойно, е, немає ніяких зауважень, можна взяти її в кредит або в лізинг з першим внеском від двадцяти відсотків. Виглядає шикарно, на швидкості вона зовсім ніде не шумить ні в місті, ні за містом. Із недоліків один елемент цей був фарбований, і тут ще отакі от, е, залишились подряпинки, їх не виправляли, тому що авто воно не го-, не готується до продажі. Це просто була домашня експлуатація. Зараз цей автомобіль, е, на жаль, не використовується, тому було прийнято рішення його продати. Отак виглядає позаду, ну дуже красиво. Це лонг-версія. Здається, все те ж саме, але набагато краще. Кілька положень режиму підвіски. Це зараз в високому положенні, тому що за містом живу, щоб було зручно доїжджати і не сильно дивитись, е, на дорогу. Е, звичайно, вона не маленька, але оглядовість і додаткові системи, е, такі як парктрони, камери заднього виду, дуже коректно працюють, тому експлуатувати її дуже зручно. Е, так, це не повна комплектація, але там, ну, дублери поворотів, думаю, мовітон казати, що воно, е, це взагалі якоїсь опції, це вже необхідність. Е, дерево, е, є чотирьохзональний клімат-контроль, з такого приємного регулювання там сидіння, регулювання, звичайно, керма. Е, і це, не знаю, основне, те, чим користуюсь, люк, дотяжка дверей, як бачите, все коректно працює. От тому, кому цікаво, будь ласка, розглядайте, допоможу з фінансуванням. Тому звертайтеся, і ще раз вам покажу її. Просто кайф.